Всім привіт! Ви на каналі Совине Рукоділля. Мене звати Альона. Зараз на своїх екранах ви бачите серденько, яке я вишила за цей тиждень. Тиждень, котрий минув від нашого останнього з вами відео. І сьогодні я планую оформити це серденько у подушку. Що нам буде потрібно для виготовлення цієї подушечки? Очевидно, вишивка. Також я зробила 4 китиці, які я планую пришити по кутках цієї подушечки. Синтепон. І я буду використовувати ось таку ниточку Аріадна, Муза 20, з якої, власне, і виготовлені ці китички. І що нам ще буде потрібно? Ну, звісно, голка, ножнички і терпіння. Терпіння чому? Тому що для початку, для того, щоб зібрати цю подушечку, нам потрібно виготовити дві деталі. Одна деталь буде з вишивкою, інша деталь буде із решти тканини, яка ось у мене ще тут залишається. Це буде задня частинка нашої з вами подушечки. Що я зараз буду робити? Не знаю, чи вам видно, так ближче піднесу. Я помітила собі ось куточки, де у мене буде прокладений бекстіч, за який я буду пізніше зшивати дві частинки моєї подушечки. Ну що, почнемо? І так, в першому куточку, з якого я буду починати робити бекстіч, зараз ви бачите на своїх екранах, я тут вставила голочку. І тепер до наступної ось цієї крапочки я буду виконувати бекстіч через дві ниточки основи. Ну що, поїхали? І так, ниточка через дві нитки основи вниз, через дві ниточки основи доверху, знову донизу, Знову доверху і знову донизу. Ось таким чином я буду шити по периметру довкола всього сердечка. Я пішла шити, як закінчу, то я до вас повернусь. Ну що, ось так виглядає моя лицева частинка майбутньої подушечки. Зараз я виміряю розміри тут і тут, тому що вона у мене не буде квадратна. Тут я маю 94 стібки, а тут я маю 84 стібки. Тому мушу поміряти, якого розміру мені буде потрібен ще відріз тканини. Відповідно, від цього прокладеного бекстічу я відступлю, ну, буквально 1,5-2 см і виріжу цю частинку з вишивкою і переставлю далі п'яльця і знову зроблю такий самий бекстіч уже на іншій частинці і знову до вас повернусь. І так, у мене готові вже дві половинки, обшиті бекстічем, і ця, і ця. Тепер я буду збирати подушку. Подушечку я буду збирати вже ось такою ниточкою. Мені здається, буде непогано виглядати, якщо по периметру буде ось така рожева ниточка. І так, що я зараз буду робити? Я беру дві частинки, оскільки подушка у мене не квадратна, ця частинка у мене має 15 см, ця має 16,5. Тому треба визначити, де у мене яка частинка. Так, ось так буде вірно. Добре, що я буду робити далі? <clears throat> Я загортаю ось ці припуски всередину. І тепер по ось цих прокладених бекстічем стібочках я за них буду зшивати нашу подушечку. І так, зараз я зав'яжу, напевно, вузлик. Так, вивожу голочку в куточку і починаю збирати. І так, перший стібок з лиця, перший стібок зі звороту. Наступний стібок і другий стібок. Звичайний шов через край. І так я буду прошивати по периметру. Я нагадаю, що в моїй подушечці ще будуть китички на куточках, ось в цих місцях. Коли я дойду до куточка, я до вас повернусь і покажу, як я буду пришивати ці китиці от в ці куточки. І так, щось я занадто захопилась пришиванням і збиранням своєї подушки. Першу китичку і другу китичку я вже пришила, і ось на третій я вам зараз покажу, як я їх пришивала. Дивіться, ось камера не хоче фокусуватися. Сторону я збираю до останнього стібка бекстічу. Ось це був останній стібочок. Що я роблю далі?
Далі у мене китичка має такі, не китичка, а шнурівочка, на якій тримається, за яку тримається китичка, має такі витки. Відраховую 5 цих витків. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер що я роблю далі? Тут тримаю, де у мене має бути пришита от в цьому місці шнурівочка. Тепер знову не хоче фокусуватися, ну що ж таке? Перший стібок в новому ряді. Тепер через китичку, через шнурівочку я прошиваю і шнурівочку вставляю між двома половинками. Підтягую. Цей хвостик я ховаю всерединку. Тепер перший не хоче. Добре, так нижче трошечки. Перший стібок з іншого боку. Є. Далі другий стібок з цієї сторони. І другий стібок з цієї сторони. Так. Ну, зараз це виглядає ось так, не дуже охайно і привабливо. Що я роблю далі? Розгортаю свою подушечку, куточки загинаю до серединки і ось ці припуски складаю ось таким чином. Цей хвостик на цей бік, те саме з другого боку. Куточок і припуски один до одного. Тепер я ці дві половинки стискаю, випрямляю, припуски загортаю до середини, так, немає голочка, підтягую ось цю ниточку і прошу, маємо такий куточок. І далі продовжую пришивати, прошивати. Я зробила дуже велику помилку.
В тому, що зробила бекстіч ниткою кольору екрю, тому що тепер її не дуже добре видно і доводиться дуже приглядатися. Ну і так далі. Таким самим способом я продовжую збирати вже останню частинку, останню сторону, четверту моєї подушечки. Тепер я буду дошивати цю останню частину. Напевно, до цього місця залишу ось таку більшу дірку, через яку я буду наповнювати свою подушку. Я вирізала ось таких 4 слої подвійних синтепону, але зараз я побачу, чи я їх буду таким чином, як канапка, туди наповнювати цю свою подушку, чи я все-таки його поріжу і зроблю таким, ну, як наповнювач, як холофайбер. Зараз дошию і спробую наповнювати. Ну що, я наповнила подушечку синтепоном, все-таки я його порізала на такі квадрати, тому що було дуже незручно його туди запихати. Так, цю сторону я вже дошила майже до кінця. Спеціально залишила такий отвір, щоб показати вам, як я буду пришивати ось цю останню в цій подушечці китичку. І так, я зараз візьму ножнички і акуратненько, щоб не проколоти саму подушку, ножничками вставлю туди шнурівочку. Зараз вставляю до самого кінця, підсовую її до кутика і буду рахувати 1, 2, 3, 4, 5 витків моєї шнурівочки. Наразі в цьому місці я її закріплю булавкою, щоб вона мені не заважала, і буду дошивати, буду збирати далі подушку. Насправді, це місце є, напевно, найнезручнішим, оскільки Дуже товсто уже тримаєте саму подушку, вона стає досить незручна і на камеру взагалі незручно, бо я за телефоном практично нічого не бачу. Тому, якщо десь часом, так, булавочку я зараз вийму, бо вона мені вже заважає. Тому, якщо десь раптом або камера не сфокусується, або я десь вискочу за кадр, прошу вибачити. Тому що насправді найнезручніше місце, знову ж таки, повторюсь. Ну і дивіться, залишається у мене 1, 2, 3 стібочки до завершення всієї подушечки. І так, цей стібочок я ще прошию без китички, а ось два передостанніх буду прошивати уже через китичку. Так як і в попередньому куточку, я підхвачую один бекстіч через китичку, мушу тут вивести і підхопити з цього боку бекстіч. Сильніше затягую, китичку перекидаю. І останній стібок через китичку і в останній стібок. Так, я занадто міцно потягнула за ниточку, і ниточка у мене, дивіться, ось обірвалась. Я взяла її занадто довго, не хотілося мені десь в місцях посередині сторони змінювати нитку, але, ну, на жаль, вийшло так, як вийшло. Що я зараз буду робити? Я взяла знову ниточку, тільки зробила вже тут петельку. Думаю, нічого страшного не станеться. Тепер дивіться, я цю петельку десь приблизно ось тут через петельку закріплю ниточку. Ще раз мені доведеться пройтися по тому самому уже прошитому. Вже як воно стягнулося, його так не дуже добре видно, ну але мусимо виходити якось із положення. І так, вже я щось занадто тягну.
Так, ну, нічого страшного, міцніше триматиметься. Через китичку. Ну і ось мій останній стібочок буде зроблений ось тут. Цю ниточку, котра в мене обірвалась, я загорну сюди. Так, пришилась. Закріпляю ниточку звичайним. Ой-ой, все заплуталось. Так, закріпляю звичайною петелькою у два обвиття. А хвостик буду ховати в середину. Вколюю тут в шов і якомога далі виштовхую. Так, знову перекрутилося мені за китичку. Китичку дістаємо. Так, тепер буде добре. Підтягую. Ось дивіться, де в мене вийшла ниточка. Я сильніше підтягую. І біля самої тканини, акуратно, щоб не порізати тканину, я відрізаю цю ниточку. Все, хвостик я заховала. Тепер цей хвостик я так само сховаю в серединку, тільки як його вдіти в голочку. Так, таки зловила я той хвостик. Хвостик дуже коротенький і треба так акуратненько його якось туди сховати. Напевно, я зроблю це таким чином, зворотньою частиною голки, оскільки на всю довжину голки мені не вистачить. Знову ж таки, в ту саму дірочку, ну і буду витягувати з цього боку. Ну, бачите, по ходу того, як витягала голку, він сам сховався. І так, вийшла у мене ось така подушечка. Зараз я її ще порозрівнюю, той синтепон всередині. І Буде готова до використання. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Наступне наше відео буде досить скоро. Нагадаю, що я вам обіцяла знімати відео по відшиву семплера від Shepherd's Bush, котрий називається Twin Heart. На тому семплері вже в мене вишите серденько. І якраз я буду приступати до відшиву усіх тих цікавих шовчиків, мережок і стібочків. Так що запрошую до перегляду наступного відео. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте нам вподобайки, коментуйте, діліться своїми цікавими думками щодо наших відео. Ну і до зустрічі в наступному відео. Па-па!